Танцюючі літаки парили у небі під Вінницею. На старому аеродромі в двадцять четверте пройшов чемпіонат з авіамодельного спорту. Літали копії та напівкопії справжніх повітряних суден. Їхній розмір трохи більше за півтора метри. Втім, штурмани з гордістю називають себе льотчиками, адже кожен власноруч мав зробити повітряну машину, підняти її в небо та ще й показати вищий пілотаж.
Нет такого самолета, который вы покупаете, и в нем все стоит и все сразу установлено. Он продается как отдельные, ну, как, как запчасти, как конструктор. И вы покупаете отдельно запчасти и собираете все это вместе.
В домашньому ангарі Олександра Кривошеїна п'ятнадцять радіокерованих літаків різного класу та розмірів. До шкільного гуртка з авіамоделювання пілота тридцять років тому привів батько. Тепер це спосіб життя. Щоб виконувати фігури вищого пілотажу, чоловік тренується щонайменше двічі на тиждень.
Є у мене там поле, я в Ужгороді живу, де я себе розчистив площадочку, покосил своими силами, потому что там нету таких моделистов, только я один.
Выходить на построение на взлетно-посадочную полосу. Я сейчас винтик поменяю тоже. Для зрителей просьба сюда не заходить.
Цьогоріч вперше на змагання авіапілоти з Києва привезли турбореактивну модель літака. Також вперше не було повітряних боїв. Організатори змагань кажуть, їх вистачає в реальному житті. Тому вирішили переглянути умови чемпіонату та замінити бійки на танці.
Пілот має бути не тільки пілот, він має бути хореограф, балетмейстер, ну і він же зробив модель, то і слесарь, пекар, токар і аптекар.
Головні ж критерії оцінювання лишилися традиційними.
Участникам нужно, во-первых, построить модель, абсолютно точную копию настоящего самолета. Вплоть до последней заклепочки, шва там э, и прочих деталей. Точно так же и в полете. Что делает настоящий самолет,
І так, літак виходить на злітно-посадкову полосу.
то должна делать и так, модель.
Створення міні-копій – задоволення не з дешевих, але справа варта того. Найголовніше для конструкторів, аби літачок у небі не відрізнили від справжнього. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.